Друзі, вітаю вас усіх. Знов приїхав на Дім матері та дитини. Він у нас наповнений людьми, дітьми. І ми хочемо зараз добудувати сто десять квадратів. Чотири кімнати і гарну кухню ми хочемо, тому що не вистачає місця для проживання тим, хто є, і не вистачає місця. Тут у нас тридцять п'ять соток землі ще. Не вистачає місця для тих, хто проситься зараз приїхати на центр. Сьогодні ми купили газоблок для того, щоб піднімати стіну. І були одні з партнерів, які нам допомогли благодійно дві палети газоблоку. І завтра приїде двадцять п'ять кубів газоблоку, приїде клей. Хлопці копають вигрібну яму. Копають вигрібну яму. І дякую всім, хто підтримує нас, підбадьорює, хто сіє, жертвує, хто руками допомагає, приїжджає, як волонтери працювати. Тому що нам потрібна допомога. Зараз ми стіни будемо виганяти. І нам потрібна допомога. Треба кришу нам зробити. Тому якщо ви вмієте щось робити, ви знаєте мене особисто, поважаєте нашу працю, хочете бути долученими, приїжджайте, хтось на суботник, хтось на пару днів, є де пожити. Саня, нам потрібна ж допомога хлопців, да?
Дуже.
Да. Саня говорить, Саня відповідальний за будівництво, говорить, що дуже потрібно. Це вже ми робимо перестінки, заливаємо. І я думаю, що післязавтра, завтра почнуть вони вже класти газоблок. Тут буде чотири кімнати. Одна з них ще буде дитяча і кухня буде. Тому дякуємо Богові, який вкладає в наше серце бажання служити жінкам, дітям, забирати по евакуації дітей, жінок, вивозити з Донецького напрямку, з Херсонського. І ми робимо цю можливість, щоб дівчата, жінки, у нас тут є садочок, школа, і всі умови, і щоб і дівчата могли видихнути. Хтось отримати свободу, а хтось, хто з деокупованих територій, заспокоїтися, зрозуміти, що робити далі, як рухатись далі. Тому дякуємо всім.